Добрий день, мої маленькі друзі! Що за диво в лузі діти пурхають барвисті квіти, спритно крильцями махають і пустують, і літають. Здогадались діточки, що воно квіточки? Так, це метелики на галявині в лузі. Тож запрошую вас на нашу веселу галявину. Роздивіться уважно, якого кольору квіти на галявині. Так, червоний, жовті, сині, бузкові і помаранчеві. А якого кольору метелики? Так, теж червоний метелик, жовтий, помаранчевий, синій та бузковий. Пропоную знайти квітку такого ж кольору, як метелик. Будьте уважними. Якого кольору квітка, такого кольору і метелик. У нас є квітка червоного кольору. Якого кольору ми знайдемо метелика? Так, ми метелика посадимо теж червоного кольору. Будьте уважні, покажіть мені, де метелик червоного кольору, посадіть його на квітку. Молодці, малята! Наступна квітка у нас якого кольору? Так, жовтого. Якого кольору ми знайдемо з вами метелика? Будьте уважні. Метелик теж буде в нас жовтого кольору. Теж посадимо його на квітку жовтого кольору. Наступна квіточка у нас якого кольору? Помаранчева. Тож метелика ми теж знаходимо такого ж кольору, як квітка, помаранчевого кольору. І посадимо його на квіточку. Молодці, малята! Тож, якого кольору в нас метелики? Червоний, жовтий, помаранчевий. Такого ж кольору, як квіти. Будьте уважні, якого кольору наступна квітка? Вона синього кольору. Якого кольору буде метелик? Будьте уважними. Так, ми оберемо метелика синього кольору. Покажіть, де він. Посадіть його на квіточку. Молодці, малята! Якого кольору квітка, такого кольору і метелик. Наступна квітка у нас якого кольору? Бузкова. Молодці, малята. Тож знаходимо метелика бузкового кольору. Посадимо його на квіточку. Молодці, малята.
Якого кольору квіти? Синій і бузковий. Метелики теж такого кольору, як квіти. Молодці, малята, ви були дуже уважними і виконали завдання. Але наша гра добігла кінця, тому я прощаюсь з вами. На все добре, до побачення!